Добрий день, діти! Тільки щойно ви передивились заняття, яке називається «Український віночок». Ну, ви зрозуміли, що український віночок – це символ і оберіг нашої України, наших дівчаток, які носили віночки. Віночки носили дівчатка, дорослі, дорослі вже дівчата, маленькі дівчатка, а дорослі жінки вже вінок не носили. Але вінок має дуже велике значення для дівчинки до національного костюму. Він доповнює цей костюм. Давайте розглянемо. Я сьогодні хочу навчити вас робити віночок дуже швидко і нетрадиційним малюванням. Дивіться, у, е, треба зробити ось таке коло, е, любою, можливо, тарілочкою, можливо, кружечком яким, блюдечком я зробила. Потім розміщуємо ті квіти, які є в традиційному віночку. Це у мене троянди, жоржини можуть бути, сині – це волошки польові і жовті – це соняшник. Отже, приступимо до роботи. Для роботи нам потрібно серветки, фарби, дітки, фарби треба краще акварельні, вірніше гуашеві, вибачте, а акварельні вони не такі будуть яскраві. Що ми робимо? Нетрадиційно, що я роблю? Я згинаю і комкаю отак серветочку. Раніше я ось вам вже показувала, ми таке робили, я підготувала ці серветки таким чином. Що роблю далі? Я беру е, червону фарбу, наприклад, вселяю туди у фарбу, е, беру і ось так способом примакування роблю квіточки. Так, відклала. Тепер мені треба, наприклад, жовтого кольору. Ось такі квіточки беру жовтого. А там, де у мене пусті місця, там я зроблю що ще іншого кольору. Це буде е, блакитний колір або ще який. Що, ну, я далі показувати, дітки, не буду, ви вже вмієте це робити. Тепер я беру зелений колір і е, біля відтисків роблю ось такі листочки, бо віночок обов'язково має листочки. І кругом так їх мию, мию пензлика, його дякую. Е, і беру фарби. Ще що нам треба? Ну, це ви далі закінчуєте самі. А я беру, наприклад, блакитні стрічки роблю. Від цього кружечка, який залишився, роблю ось такі стрічечки різного кольору. Ну, діти, я не взяла колір коричневий. Чому? Тому що е, коричневий колір являється е, як земля, висвічується у е, стрічках, але мені чомусь не подобається. Я захотіла, щоб було дуже яскраво. Тому я ось такі до кінця стрічки нароблю. Ви всі стрічечки тут намалювали, і у вас ви одержите ось такий віночок, який у мене на зразку. А можливо, ваші будуть ще кращі. Дітки, бажаю вам успіхів, чекаю робіт. Всього найкращого, до зустрічі!